Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Ти впереді, ти колону веди. Куди ти? Сили. Завдяки цьому хочуть зробити маніпуляції нашими голосами. Тому що, тому що за це, якщо опитування не має юридичної сили, то ви всі розумієте, що якщо будуть маніпуляції, буде фальсифікація. І за це ніхто не понесе відповідальність кримінальну.
А гроші вкрадуть.
Гроші вони зараз в міськвиконкомі кажуть, що їм не вистачає п'ятсот тисяч на завершення ремонту доріг на Андріївській. Так ось вони лежать. шістсот тисяч не... ми не знаємо, на що вони хочуть витратити. Якщо це опитування, Ц В К вже сказала, що це не має ніякої юридичної сили. Навіщо вони доживають останні часи в цьому приміщенні?
Зараз вони використовують.
Але ми не повинні їм дати навіть таку маленьку можливість ці останні дні. Ми вимагаємо скасування цього незаконного опитування і виділення коштів з місцевого бюджету, ваших коштів. Дякую за увагу. Опитування, за яке в разі фальсифікації не понесе жодна людина відповідальності кримінальної. Навіщо нам таке опитування? Ви постійно бідкаєтесь, що місцевому бюджету не вистачає коштів на добрі справи. Та ось вони лежать у вас. Ось вони лежать і використайте їх на потреби, на потреби військових, які тут є, на потреби малозабезпечених. Не займайтесь популізмом. Візьміть на себе відповідальність хоч якусь, а не перекладайте все на опитування якесь незрозуміле. Дякую.
Дякую, дякую. Слово надає зареєструвалось п'ятдесят чотири депутати, що становить більшість, а тому є кворум для продовження роботи сесії. У роботі сесії приймають участь заступник прокурора, голови районних міських рад. Члени президії у нас був обраний Рогачов Роман Олександрович, головою секретаріату Заліщик Лариса Володимирівна, вони працюють на своїх містах. На погоджувальних нарадах з керівниками депутатських фракцій та груп, які відбулись восьмого і дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, було запропоновано включити до порядку денного дев'ятнадцять питань, які вам роздано. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного, прошу проголосувати.
За п'ятдесят один. Шановні колеги, пропонується внести до порядку денного ще два проекти рішення. Проекти рішення про прийняття е, чотирьох квартир, які передає обласна організація, обласна рада для учасників АТО. Квартири закуплені за кошти державного бюджету і будуть передаватися учасникам АТО, тому я прошу два, е, два питання цих або два рішення прийняти до порядку денного включити. У кого ще є пропозиції до порядку? Будь ласка, Сергій Анатолійович.
Іван Іванович, я хочу внести пропозицію.
Громче, будь ласка, включіть мікрофон Михайлу.
Я хочу внести пропозицію про те, щоб зараз проголосувати про повернення, про відхилення рішення по виділенню шістсот тисяч на проведення опитування. Зараз поставити на голосування сьогодні.
Да, будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Микрофон. Микрофон включи.
Включите, пожалуйста. Сергей Анатольевич, у меня к вам вопрос.
Мікрофон
Вы же первый раз голосовали за это решение, а теперь вы его сами скасовываете.
Я перший раз голосував проти цього рішення.
Нет, вы
Да ладно, голосовали мы
Ні,
голосовали за.
за опитування.
голосував проти.
Шановні колеги, пропозиція Михайленка, яку Михайленко вніс, я поставлю на голосування, чи включити до порядку даного це питання.
Секретаріат.
Хто за те, щоб включити до порядку денного питання, внесене депутатом Михайленком, прошу проголосувати.
Про отмену опитування. Про отмену опитування.
За сімнадцять рішення не прийнято.
По фракциям, по фракциям покажи.
Будь ласка, іще покажіть по фракціям, покажіть по фракціям, пожалуйста.
Сейчас мы посмотрим. Ну, понятно. А что это за Елисавет? А что такое Елисавет?
Дякую. У кого є ще пропозиції до порядку денного? Немає більше? Будь ласка, Андрій Вікторович.
Колеги, шановний Іван Іванович, я хотів би звернути вашу увагу.